Вже більше тисячі будинків сільських мешканців Рівненщини затоплено та підтоплено внаслідок повені. Річки області вийшли з берегів та, не зустрічаючи на своєму шляху належної перепони, затоплюють значні території населених пунктів, сільськогосподарських угідь та лісових масивів. Найкритичніша ситуація, спричинена виходом з берегів Случа, склалася у кількох селах Сарненського та Дубровицького районів. Багато тамтешніх жителів змушені залишати свої затоплені будинки та переселятись до знайомих і родичів. Але в багатьох випадках громадяни не можуть забрати з собою необхідні речі, а то й домашніх тварин.
В цілому по районі, якщо взяти дати характеристику затоплення, то у нас затоплено і підтоплено 530 дворів. 530 дворів нанесено ущерб більше 2,5 мільйонів. Дуже багато в нас сьогодні є, що дорізали худоби, особливо свиней, які вже не могли вивезти з хлівів. Є в нас корови, які знаходяться в хлівах, але проводиться робота для того, щоб їх забрати з хлівів і надати якусь допомогу людям, які на сьогоднішній день постраждали.
Потерпілі внаслідок повені громадяни навіть не домагаються компенсації зазнаних збитків. Вони лише хочуть, щоб їм виплатили заборговані зарплати, пенсії та чорнобильські. На ці кошти громадяни змогли б купити собі харчів, одягу, відремонтувати пошкоджені оселі та інше. І останнє, щоб жителі області не потерпали від повенів, кілька років тому було прийнято спеціальну комплексну програму протиповеневих заходів.
Згідно цієї програми в області потрібно було побудувати 108 кілометрів захисних дамб і 6 кілометрів берегокріплень. З 1994 по 1996 рік було побудовано в нас 33,5 кілометра дамб і 1,3 кілометра кріплень. На жаль, послідуючі роки і по сьогоднішній день ця програма є в області, так як і в цілому в державі, виконана всього-навсього на 30%.
Отож, допоки не будуть виділені кошти на закінчення будівництва необхідних дамб і берегових укріплень, жителі північних районів області й надалі потерпатимуть від повеней.
От куди тепер?
Настояще не підтоплення.
Де ні жити нема, де нічого.
І корова, і свині, все, і курі, і качки, і усі не знаємо де.
Ні, то ми у нас тут є два працює.
Отак поговорили і розійдуться всі, десь на тому конець.